Херсонська спеціалізована школа номер двадцять сім, восьмий А клас, Савченко Катерина. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, та не оплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові «молись, молися, сину, за Вкраїну». Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злиї люди присплять лукаві вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Тарас Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
Думи мої, думи мої. Уривок. Тарас Григорович Шевченко. Читає Ліщенко Мирослава, дев'ятий А клас, Херсонська спеціалізована школа номер двадцять сім. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо насміх на світ породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить. Літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче. Нишком люди не побачать, то й не засміються. Не втирайте ж мої сльози, нехай собі ллються. Чуже поле поливають щодня і щоночі, поки, поки не засиплють чужим піском очі. Отаке то. А що робить? Журба не поможе. Хто ж сироті завидує, карай того Боже.
Думи мої, думи мої, квіти мої, діти. Виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, по підтиню сиротами, а я тут загину. Там знайдете щиру правду і слово ласкаве, там знайдете щире серце, а ще, може, і славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Тарас Григорович Шевченко, Маркевичу. Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш ти в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає? Я і тут чужий, одинокий, і на Україні, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься? Я ж там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі, там повіє буйнесенький, як брат говорить, там в широкім полі воля, там синіє море, виграває, хвалить Бога, тугу розганяє. Там могили з буйним вітром в степу розмовляють, розмовляють сумуючи. Отака їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знов. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними, та ба доля приборкала між людьми чужими.
Тарас Шевченко. Уривок із поеми «Іван Підкова». Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку, мед горілку поставцем кружало. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине.
Чорна хмара за лиману небо, сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє. Дніпра гирло затопило. А ну те, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти.
Тарас Григорович Шевченко «Світає, край неба палає». Світає, край неба палає, соловейко в темінь гаю сонце зустрічає. Тихесенько вітер виє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає. І нема тому почину, краю немає.
Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тілько дівчата, та соловейко не затих.
Зоре моя вечірняя, Тарас Григорович Шевченко. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпрі веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зеленії віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Мене звати Сенко Тетяна Ігорівна, я учениця одинадцятого класу Херсонської спеціалізованої школи номер двадцять сім. Вірш Катерина, Тарас Шевченко. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батьки, ні неньки. Полюбила москалика, як знала серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Сидить батько, кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коли його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве, ледве Вимовляє доні. Що весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світли, де світлики з друженьками, старости, бояри, Московщині, доню моя? Іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась. Якби знала, до схід сонця була б утопила. Дякую за увагу.